Агенції з працевлаштування, кадрові та рекрутингові агентства мають подавати до міського центру зайнятості інформацію про кількість працевлаштованих та спеціальності згідно класифікатора професій, за якими були працевлаштовані громадяни протягом звітного року, не пізніше першого лютого поточного року. В принципі, зміни несуттєві і спрямовані на отримання більш правдивої та повної інформації. Проте, згідно закону про зайнятість населення, робота кадрових агентств змінилася ще в ряді моментів, і це вже актуально для більшості коростенців. По-перше, послуги з працевлаштування є абсолютно безкоштовними, під яким би соусом їх не подавали – допомоги в написанні резюме, інформаційно-консультативних послуг тощо. Тобто ті, хто шукає роботу, платити не повинні. І отже, оголошення про процент від майбутньої зарплати або вимоги платити за адреси і телефони підприємств роботодавців протизаконні. Крім того, є ще один момент, який стосується таких агенцій. В Україні створено реєстр подібних рекрутингових та кадрових агентств. І ось що цікаво.
Передбачається тісна співпраця служби зайнятості з посередниками у працевлаштуванні, які працюють як на території України, тобто проводять працевлаштування на вітчизняні підприємства, фізичні та юридичні особи, а також хто працює за кордоном. І на сьогоднішній день передбачається відповідно даного закону е, сформувати реєстр саме таких посередників. На сьогоднішній день по місту Коростень та Коростенському району відсутні роботодавці, тобто фізичні та юридичні особи, які б надавали послуги у працевлаштуванні. Ми зверталися за цією інформацією до органів Державної реєстраційної служби, до управлінь економіки міськвиконкому та райдержадміністрації з наданням таких даних. І саме головне, що по місту Коростень дійсно не виявилося ні жодного, скажімо так, агентства, яке б займалося працевлаштуванням. Ті всі інформації, ті всі вакансії, ті всі об'яви, які висять на наших стендах, в смислі по місту Коростеню та Коростенському району, вони є інших представників, інших кадрових агентств, які у нас не проходили реєстрацію. І їх знайти, скажімо так, ми не можемо. Чому? Тому що там тільки написаний телефон і на контакти з нами вони не йдуть.
Отож, якщо в Коростені і працюють подібні агентства, діяльність їхня швидше за все протизаконна, окрім випадків реєстрації в іншому місті. А отже, проконтролювати їхню роботу нікому і розчинитися в повітрі вони можуть миттєво, хоча і не буквально. Вимагайте документи, заходьте в реєстр, не платіть гроші за інформацію.